15-річний мукачівський боксер Ростислав Трусов здобув бронзу на національному чемпіонаті серед юніорів. 15 березня у Вінниці завершився чемпіонат України з боксу, присвячений пам'яті загиблих під час війни боксерів та тренерів. Юний спортсмен з Мукачева Ростислав Трусов здобув третє місце у своїй ваговій категорії. Юнак провів чотири запеклі поєдинки, змагаючись з найсильнішими боксерами країни. На жаль, у півфіналі Ростислав поступився супернику з Дніпра, але продемонстрував стійкість і якості справжнього боксера.
Я неодноразово, багато разів був на чемпіонатах України. Такого чемпіонату, я, чесне слово, це вперше. По-перше, кількість учасників. Якщо минулі роки у ваговій категорії збиралося, ну, скажімо так, ну, в межах там 15-20 учасників, то тепер у 13 вагових категоріях найменша кількість учасників була в ваговій категорії вище 80 кг, найважче. Там було 19 спортсменів. У Ростіка у ваговій категорії було 29 спортсменів. І він став третім.
Ростислав – вихованець тренера Валерія Вишньова. З 5 років хлопець відвідує секцію боксу Мукачівської ДЮСШ. У спорт його привів батько, скромно розповідає юнак.
Це було не моє бажання, це було більше бажання, напевно, тата. З часом, коли я вже починав досягати успіхів, мені вже почало подобатися займатися боксом. Я був багато разів на чемпіонаті області нашій, на зональних чемпіонатах і також ще пару разів теж був на чемпіонатах України.
Завдяки наполегливості, старанням та працьовитості Ростислав вже здобув три медалі на чемпіонатах України – дві бронзові та одну срібну.
Він вже 3 роки на Україні у своїй вазі, він серед лідерів. В кінці цього року, з осені, він переходить у іншу вікову групу, він переходить у групу молодь. Дуже важко було. Дуже важко, це все ж таки більш таки досвідчені вже.
Окрім боксу, Ростислав захоплюється ще й плаванням. Мрія юного чемпіона – здобути звання майстра спорту та виступити на чемпіонаті Європи. Зараз він активно готується до осінніх змагань, підтримують юнака рідні, а також педагоги ліцею, де він навчається. Незважаючи на плани пов'язати своє життя з юриспруденцією, хлопець не збирається полишати спорт.
Я планую здобути звання майстра спорту України. Особливо я хотів би здобути його саме на чемпіонаті Європи. Треба вчитися, треба більше старатися.